Сьогодні день, який може змінити хід історії. Загостренням напруженості у Східній Європі зустріч у Стамбулі знову розпалює важливі дебати. Але не помиляйтеся, за столом переговорів те, що поставлено на карту, виходить далеко за межі дипломатичних слів. Ви повинні зрозуміти, чому це безпосередньо впливає на майбутнє кожного з нас. Росія та знову зустрічаються, цього разу на нейтральній території з офіційною промовою, яка намагається приховати справжню мету. Москва і Вашингтон клянуться, що країна не стоїть на порядку денному, але чи можна їм вірити? А даними Державного департаменту, увага зосереджена лише на стабілізації дипломатичних місій, жодних політичних питань чи питань безпеки. Слабке виправдання. Вам не здається? Адже завтра виповнюється рівно місяць, як країна та запропонували Москві повне припинення вогню. Відповідь США, що ще гірше, брутальне збільшення кількості бомбардувань і падковість. Важко повірити, об зрозуміти цю стратегію подвійних слів. Ми поговорили з Ольгою Урнусовою, політичним аналітиком, яка роками засуджує маневри Кремля. Його оцінка є прямою: Росія не хоче миру і переговори. Це лише димова завіса, щоб виграти час. Вони говорять так своїми устами, але роблять навпаки. Поки Трамп відволікається на свої торговельні війни, Путін безжалісно рухається вперед, а світ дивиться приголомшений. Є тривожна деталь: Трамп, який уже пообіцяв історичну угоду, здається, втратив контроль над наративом і глибоко в душі захоплюється здатністю Путіна діяти без обмежень, чого він сам не може робити, обмежений Конгресом і судом. Тим часом Росія звинувачує країну в атаці на їх енергетичну інфраструктуру, навіть після того, як повідомляється, що вона прийняла перемир'я. Прес-секретар ОСІ Марія Захарова наполягає, що Київ порушує угоду щодня. Але докази, українські документи, надіслані безпосередньо до Вашингтона, свідчать про протилежне. Це Москва посилює атаки, вдаючи, що виконує накази. Пентагоні вже визнали, обіцяного миру в небі так і не настало, але геополітична шахівниця на цьому не закінчується. Торговельна війна між Китаєм досягла вибухового рівня. Першим вистрілив Вашингтон, піднявши тарифи на китайські товари до неймовірних. Пекін відповів збільшенням, досягнувши і обіцяє не відступить. І не погодимося на таке зухвале ставлення, сказав Інь Цзянь, речник Китаю. Найгірше ще попереду, поки два гіганти стикаються економічно, Пентагон видає жахливе попередження. Американські ракетні запаси всі виснажуються надто швидко, поглинуті атаками в мень, якщо почнеться справжній конфлікт з Китаєм, можуть закінчитися боєприпаси. Кошмарний сценарій, який, як повідомляє, вже непокоїть високопоставлених військових, ніби цього було недостатньо. Є тихий рух, щоб вивести Трампа з гри. Путін і Цзіньпін можуть використовувати власну тактику американського президента проти нього. Жозеф Оско, колишній директор у справах Китаю Міністерства оборони, розповідає в колонці на Трамп вихвалявся в мистецтві угоди про дестабілізацію опонентів за допомогою екстремальних позицій, а потім частково поступився.
Леутін і перевернули справу. Вони приймають розпливчасті мирні пропозиції, без крайніх термінів і деталей, продовжуючи рухатися вперед. Поки Трамп веде переговори і те проводить навчання, загрожуючи військовим операції поблизу Авань, створюючи умови для поступового вторгнення. Лан, а виявивши довіру Трампа похвалою, одночасно спотворюючи історію Аваню та готуючи наступний переворот. Що росіяни думають про цю нескінченну війну, ані показові і тривожні. Третина населення все ще підтримує конфлікт в країні, навіть зважаючи на санкції, що душать економіку і міжнародну ізоляцію. Але є одне питання, яке не хочеться розглядати: як довго триватиме ця підтримка. Тим часом в Бурятії вибухнуло невдоволення, а морожені зарплати з року, стрімка інфляція та глухий уряд до вимог народу паралізували країну. Протестувальники вийшли на вулиці, показавши, що коли терпець закінчується, тремтять навіть найстабільніші нації. А став час звернути увагу. Кожен рух на цій глобальній дошці має прямі наслідки для нашого життя, чи то в економіці, безпеці, чи майбутньому наступних поколінь. Історію пишуть не лише лідери, а й ті, хто відмовляється мовчати. Ви чи готові ви зрозуміти, що насправді поставлено на карту, тому що те, що відбувається сьогодні в Стамбулі, Москві чи Пекіні, може визначити завтра для всіх нас. Уже 3 місяці в опитуваннях Левада-Центру, як глуха луна, повторюється одне, то росіян все ще підтримують мирні переговори з країною, а не будь-яке число. Це ознака того, що під поверхнею тріумфальних промов і військових парадів щось є. Цифри показують більше: це жінки, молоді люди від до років і жителі великих міст, які розчулюють це заклик до миру. Випадково це ті самі люди, які не довіряють Путіну, які шукають інформацію а не на державному телебаченні, і на власному досвіді відчувають тягар війни, якої ніколи не було. Іншого боку, ті, хто досі аплодує вторгненню, здебільшого чоловіки старше років, ті, хто сліпо вірить у правильний шлях, окреслений Кремлем, хто довіряє контрольованим новинам і бачить у тіні беззаперечного лідера, тому справжнє вдоволення зростає, хоча до ними можна маніпулювати. Зрештою, в авторитарних режимах навіть статистика брехлива, тенденція неминуча, настрой російського суспільства змінюється. В Кремлі це знають, вони можуть вдавати, що не думають про це, але народна підтримка має значення, каже політолог Ольга Урносова з точністю людини, яка розшифровує коди влади. Диктатура може правити силою, але жодна не виживає без мінімуму згоди. Як щодо виснаження війною, а факт, акт настільки очевидний, що навіть стіни Кремля тремтять, і вони можуть не відображати точну реальність, але напрямок, який вони вказують, очевидне, ось я втомилася, коли народ втомлюється. Навіть найброньованіші режими починають давати тріщину. Військові навчання Ахід 5 Москва, Інськ називають звичайними, мають знайомий запах, той самий, що передував вторгненню в році. Однак цього разу сценарій ще більш зловісний. Українському генштабі не сумніваються, це не просто навчання. Тихе складання бойової машини, маневри, ідеальна димова завіса.
Попереджає командувач Збройних сил країни генерал Олександр Сирський. Вони дозволяють перекидати війська, зосереджувати дивізії та створювати наступальні угрупування, не викликаючи підозр. Пам'ятаєте лютий року? Спочатку були навчання, потім танки. Історія, як завжди, повторюється. Спочатку як фарс, потім як трагедія. Хоч Москва та Мінськ клянуться, що планів нападу немає, не вірять у випадковості і не будемо деталізувати нашу відповідь. Але це не якась подія, попереджає Кястутіс Удрис, міністр закордонних справ Литви, і ставимося до кожного кроку з тією серйозністю, на яку він заслуговує. Тому що в геополітичному плані прорахунок може коштувати мільйонам життів. Коли один із найповажніших командирів батальйону Азов публічно звинувачує самого очільника у злочині недбалості, це ознака того, що у вищому командуванні щось гнило. Колишній начальник штабу бригади спеціального призначення Богдан Ротевич в інтерв'ю не скупився на слова: Сирський грає життям як одноразовими пішаками. Повідомлення, шокуючі солдати трималися за метрів від лінії фронту навіть у періоди відпочинку, накази, які ігнорують еволюцію війни, безпілотники, плануючі бомби, дальні атаки, так наче все ще рік. Втрати і немає. Тільки два шляхи: або він кидає більше м'яса в м'ясорубку, або він відступає і каже, що захищає війська, засуджує Ротевич. Не лідерство, вбивство через бездіяльність. Український генштаб замовк, але шкода вже завдана. Коли фронтовик порушує протокол, щоб кричати на весь світ, що товариші жертвують даремно, це не просто критика, це попередження. Під час війни такими попередженнями не можна ігнорувати. Біла країна зупиняється. А години Греція перетворилася на привид: закриті аеропорти, нерухомі метро, безлюдні вулиці. Не було затемнення, була лють. Батьки, робітники, вчителі, медсестри, державні службовці вийшли на вулиці з чітким повідомленням: ваші зарплати заморожені з року. Тим часом життя стало найдорожчим. А тематика проста: Греція може навіть похвалитися економічним зростанням на папері, але на практиці і громадяни тонуть, зарплати, які не встигають за інфляцією. Різдвяні та великодні премії скасовані, трудові права ущемлені, працює повний робочий день, а ми тимчасові колеги не мають оплачуваної відпустки. Мама може так виховувати дитину, каже Анна Яку, вихователь дитячого садка, а не просто протест за гроші, а крик проти системи, яка покинула своїх людей. Коли така країна, як Греція, батьківщина демократії, показує, що навіть терпіння має межі, це повідомлення лунає далеко за межі Афін, як далеко економія може заштовхнути людей до повстання. Коли ви читаєте це, рішення приймаються в броньованих кабінетах, у замерзаючих окопах, на людних площах. Кожен із них сформує ваше майбутнє. Чи то ракета, що летить по небу, чи зарплата, яка не оплачує рахунки, чи лідер, який недооцінює, поки не надто пізно, лють тих, кому більше нічого втрачати. А лишайтеся на зв'язку, тому що наступна глава вже почалася.